Пане Андрію, от що можна стосовно наслідків? Знаємо про кілька зруйнованих приватних будинків. Це, я так розумію, ми так розуміємо, це уламки ракет, яких збивали.
Ну, перше, треба сказати, що знов відбувся такий терористичний злочин армії Російської Федерації. На території України відбулася масована ракетна атака, і хочу зазначити, що в цей раз ще кращі сили протиповітряної оборони відпрацювали саме на Київщині. Вже наші слідчі фіксують на 8 місцях факти падіння цих ракет, збитих ракет, які не потрапили до цілі. Але можу констатувати, що зараз проводимо огляди пошкодження 21 приватної будівлі. Є трохи пошкоджена будівля лікарні в Фастівському районі, є пошкоджене гаражне приміщення і дві цивільні автівки. Хочу констатувати з радістю, що жодної людини поки не зафіксовано, що постраждала або загибла. Тому дякуємо нашим силам протиповітряної оборони і хочу сказати, що ми не повинні всі розслаблятися, а повинні дотримуватись всіх тих вимог, які передбачає повітряна тривога, і негайно переходити в укриття. Це дозволить ворогу не досягнути тих цілей, які він ставить перед собою.
Слухайте, пане Андрію, ми з вами вже говорили неодноразово про те, що іноді наші звичайні громадяни, вони допомагають ворогу наводити ракети, публікуючи щось в соцмережах. І от я зараз дивлюся, що ну майже такого не сталося. Тобто ми навчилися вже правильно реагувати і дотримуватися гігієни інформаційної.
Ну, дивіться, головне не давати інформацію про відеоінформацію, фотоінформацію про роботи наших систем протиповітряної оборони, особливо це стосується світлин прив'язки к місцевості. Звичайно, у них є відповідні спецслужби, які будуть це аналізувати і, звичайно, отримують якусь інформацію. Тому цього робити не треба. А навпаки, що треба робити, я хочу повідомити всіх наших громадян, що ми сьогодні на спецлінію 102 отримали 20 повідомлень про з'явлення в нашому небі відповідних повітряних об'єктів, ракет і дронів. Яка інформація була відразу передана до сил протиповітряної оборони. Це надзвичайно корисна інформація. Люди навчилися давати точне місце і напрямок руху цих об'єктів. Це дозволяє отримати вже нашим силам протиповітряної оборони додаткову інформацію, яка дає їм змогу діяти більш ефективніше. Тому ще раз закликаю громадян, якщо ви бачите, негайно повідомити цю інформацію на лінію 102 або навіть чуєте.
І ще, пане Андрій, я от дивлюся новину, це ваші слова. У Київській області буде встановлена система акустичних датчиків для посилення можливості із виявлення ракет та дронів. Як це ви сказали, як це має працювати і хто за це має платити? Ну, тобто, це ж система датчиків, це величезна мережа, і вона не коштує копійки.
Дивіться, перше, коли розробляється цей проєкт, він враховує ті потужності, які вже є на Київщині. На Київщині діє інтегрована інтелектуальна система «Безпечна Київщина», яка має певні сервери, яку розбудовувала вже не один рік Київська обласна військова адміністрація і, звичайно, Київська обласна рада. Тому модернізація цієї системи і встановлення акустичних датчиків дасть змогу отримати ту інформацію, що чують люди в містах, де цих людей немає. Розумієте, завчасно повідомити і нам, і силам оборони, в частності це протиповітряної оборони, про рух повітряного об'єкту і вчасно вжити заходів щодо його збиття. Тому будь-який технічний захист – це крок вперед, модернізований крок вперед про захисту і наших людей, і наших цивільних об'єктів, і, звичайно, критичної інфраструктури.
І я так розумію, що є можливість відрізнити оцей звук шахеда від звичайної автівки чи там, наприклад, мотоцикла.
Ну, звичайно, 21 століття вже навіть можуть розрізняти це звичайні телефони, айфони, а не кажучи вже про спеціалізовану систему. Повірте, вона не і 10% не коштує того, що коштують наші енергетичні об'єкти, не кажучи вже про життя і здоров'я людей.
Безумовно. Це пілотний проект на Київщині, чи він буде розповсюджуватися далі?
Значить, весь комплекс заходів по захисту спочатку проходить певні випробування, а потім, якщо він доказує свою ефективність, звичайно, це буде розповсюджуватися. І повірте, дуже багато того, що відбувається зараз на території всієї України, ноу-хау, скажімо так, у військовій сфері, буде застосовуватись по всьому світу. Бо таке, що відбувається в Україні, таке противостояння, такий результат, який дають сьогодні наші Збройні Сили України, да й взагалі всі сили оборони, такого немає, повірте, ніде у світі.
Зрозуміло. Пане Андрію, ми вам дуже дякуємо за інформацію. Андрій Нєбитов, начальник Головного управління Національної поліції у Київській області, зараз був з нами на прямому зв'язку.